Привіт з української антарктичної станції Академік Вернадський. У Антарктиці зараз останній місяць зими. Море ще вкрито кригою, але все частіше з'являється сонце. Станція працює у штатному режимі. Системи життєзабезпечення функціонують нормально. Наукові дослідження виконуються згідно технічних завдань. У цей складний для країни час команда 19-ї української антарктичної експедиції хоче висловити свої прагнення до миру, злагоди та привітати громадян України із святом Дня Незалежності.
Тепла і світла вашим оселям!
Творчих успіхів та наукових досягнень!
Гарної погоди та мирного неба!
Здійснення мрій та сподівань.
Міцного здоров'я та довголіття!
Цікавої роботи
та впевненості у майбутньому.
Запашного хлібу, розуміння і злагоди.
Добробуту та кохання.
7 футів під килим.
Любіть один одного та будьте щасливими.
Від імені зимівників 19-ї української антарктичної експедиції зі святом, дорогі друзі! Шануймося, миру вам і благополуччя!